Мої колеги. І на сам кінець, останнє слово. Я прийшов на конференцію зараз з Майдану, де відбувалося прощання з Дмитром Коцюбайлом, нашим легендарним комбатом Да Вінчі, наймолодшим комбатом України, наймолодшим героєм України серед добровольців. Неймовірна втрата. Я вже казав колегам, що от хто-хто, а він – це та людина, яка мала б в цій країні захищати її вічно. І він тепер буде її захищати вічно з небес, безумовно. Але я стояв і думав. Він пішов на фронт в 2014 році, коли йому було 17 років. Він ще був дитиною, коли він пішов. Він прекрасно малював, він художник, він навчався в технікумі як художник. І він не був солдатом від народження, він став воїном. І от 9 років дитина, та, умовно кажучи, в той час, коли інші зустрічаються, створюють свої перші капітали, отримують освіту, а він воював за Україну, за нас з вами. І коли зараз певні чорнороті потвори в бебі-боксах, виринаючи за кордон, відкривають свої пельки про те, що це вибір хлопців помирати, то я скажу так, для таких людей, як Коцюбайло, це не був вибір. Це не міг бути вибір для таких людей. А по-друге, цей вибір зроблений підсвідомо, безумовно, і божественним провидінням для того, щоб ми з вами мали вибір. Щоб ми з вами мали щоденний вибір. І от ми ліземо в такі тонкощі, генетичні складні проблеми. Але 100 тисяч абортів продовжують робитися в Україні щодня. Можливо, ми не доробляємо як лікарі? Ми боїмося того синдрому Дауна. Але десятки тисяч дітей сьогодні гинуть на фронті і поза фронтом. Чи допрацювали ми як громадяни за 9 років? Чи змінили ми своє ставлення, своє життя, свої колективи, своє керівництво? Чи правильно ми обирали політиків? Якою мовою ми говоримо з нашими дітьми? Якою мовою вони вперше прочитали Жюля Верна чи Марка Твена? Слухають вони до сих пір Лускунчика Чайковського чи п'єси Косенко? Дивляться вони до сих пір на картину Левітана чи все ж таки на пейзажі Ерделі чи Кричевського? Я нічого не маю проти Чайковського. Це прекрасно, це рівень культури, це треба знати. Але, колеги, гени – це тільки базис. Фенотип, прояв – це виховання, це укорінення. Тому виховання дітей, боротьба за дітей, захист дітей, він починається внутрішньоутробно, продовжується всю вагітність, І поки наші діти нас слухають, і поки ми маємо можливість на них впливати, це теж іде захист тої генетики, дарованої нам Богом, дарованої нам нашим родом. Не забуваємо про це. Вчора був у нас великий, великий день народження Тараса Шевченка. Не хочу назвати його <laughs> ні пророком, ні кобзарем. В першу чергу, це людина великої волі, яка створила себе сама. І от, перефразуючи його фразу, що пам'ятаємо мертвих, шануємо мертвих, оберігаємо живих і дбаємо про ненароджених. Дякую за увагу.
Дякую, Вітя, дякую вам за прекрасну презентацію. І дуже дякую за ці останні слова, тому що ну, завжди, коли ми, ну, якось так, знаєте, я сьогодні починала з того, що в чому ми живемо, чим ми живемо, що ми є, хто ми є, і яке суспільство ми будуємо. І я говорила про слова Ярослава Мудрого. І знову ж таки хочу ще раз і ще раз наголосити на тому, що в нас мусить бути, отут уже точно мусить бути, наша національна свідомість, так, розуміння того, хто ми є, розуміння нашого коріння. У нас мусить бути вміння об'єднувати прогресивні зусилля. Тому що якщо ми цьому не навчимося, то ну, ми будемо гинути, будуть гинути кращі, а оті, що там десь звідкись щось коментують, вони будуть ловити оцю воду, ловити оцю рибу в мутній воді. Тому пам'ятаємо всі слова Ярослава Мудрого. Будете мати мир між собою, будете панувати в цьому світі. Не будете мати миру між собою, самі загинете і землю батьків своїх занепастите.
Чули, колеги? От те, що сказала Тетяна Феофанівна, нам не тільки важливо виграти війну, нам важливо не програти мир.
Да.
Будь ласка. Ой, ще на початку війни от прозвучала фраза від Ярини Чорногуз, нашої бойової парамедикині. Будь ласка, змініться. Будь ласка. Всі ми, це кожного з нас, це собі.
Це кожного з нас стосується, так.
Кожен собі це питання має ставити.
І коли ми говоримо про те, що в нас не така влада, я завжди кажу, що, розумієте, не може бути аромату в бочці з непотребом.
Дякую вам дуже.
Тому нам треба всім дійсно покращитись, всім стати мудрішими, сильнішими, добрішими, свідомішими.
Ми країна медоносна, тому
Да. І буде в нас аромат. <laughs> І буде в нас аромат. Так. І рухаємося.